Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому, Параклис Божої Матері, ми готуємося до завтрашнього суботнього дня, де ми маємо іще одну задушню суботу молитися за упокой усіх наших предків і наших воїнів на полі в брані за віру і Отечество, сложивши голову свої, а також завтра день усіх преподобних святих, просіявших подвигом по цілому світу. І їх церков називає людей, які ще при житті туй достигли ослоб, особого состояння, ім'я котрому відчуття рая сладості. Що таке рай сладості? Бог дає людям своїм, істинним подвижникам церкви, тим, хто взяв на себе подвиг возростати духовно, очистив себе від всяких бід, скорбей, напасти, всякі страсті похоті откинувши, через сповідь і причастя, через тайні покаяння і многі покаяння, через пост і молитву, такі люди возвишаються такої високої радости, що по Євангелію Бог обіцяв таким людям прийти і вселитися у них. І тоді зробити прямо в душі в чоловіка гостину, вечерю. І такому чоловікові наступає тот стан, іменуємий рай сладости. Чоловік тут на землі предвкушає, хоч маленький-маленький в мірі, но рай небесний, радость райську, рай сладости. Этот стан відчували всі святі. Вони достигали його постом і молитвою, духовними трудами. І вмісті з тим в Євангелії помнили предупреждение. На страшному суді каже Євангеліє: праведник ледве спасеться. Такі будуть вимоги високі, такі будуть провірки, іспитання душ, що тільки праведники і то ледве будуть спасатися. І тут Євангеліє додає, ну а грішники куди дінуться? Ті, котрі ніколи не думали за духовноє, ані раз це не перекрестили, ані раз не вичитали «Отче наш», ані разу не сказали брату своєму «прости», ні раз не сказали ту знамениту нашу святу молитву Царю Небесний, в котрому ми просимо Бога не просто прийти коло нас, тут рядом, прийди і вселися в нас, і очисти нас од усякої скверни.
Если православні християни знають ету тайну, що на страшному суді ледве праведник буде спасатися, то грішник просто провалиться зразу в пекло, от почому так православні уважно слідкують за собою. Скільки є у православних людей случаїв, коли тебе оскорбили, унизили, у тебе є реальна возможність одомстити, набити, в суд дати, або так переслідувати врага свого. І вмісті з тим ми того не робимо. Вороги часто думають, що ми слабі, або боїмося. Вони навіть деколи не підозрюють, що ми то робимо, що терпіння і відпущаємо раді Христа, раді спасіння, раді приобретення рая сладости. І недавно зачитав їм в інтернеті ціла сила, ціла маса таких от провокаторів думок. Видите, ми так б'ємо православних канонічної церкви, а вони не йдуть на мітинги на вулицю протестувати. Бідні, нецерковні, безпомочні, отсталі люди думають, що іменно у православних такий путь протеста. Ні. Це безбожники виходять на свої крикливі мітинги, щось там кричать, щось там просять. Іногда деколи перед православними храмами кричать. Ні раз ся ніхто не перекрестить, і Отче наш ніхто не знає. Майже або не церковні, або полунецерковні. Не, то не путь православних християн. У нас є другое состояние в молитві. Є в Закарпатті є одно названня, котроє я не зустрічав у других літературних мовах. Іменно русини говорять таку термін, що в неділю до обіда воздержися від якихось различних робот, бо по храмах літургії стоять. Ясно, що зразу, коли спомнимо, що уніатські літургії, католицькі сидять. Тут же у православних літургія стоїть. І ми завжди над тим думали, откуда це вираження? А воно, оказується, зустрічається у давніх споминках у нас. І воно означає, що літургія, коли стоїть, значить всі люди, як солдати на посту, в церкві Божій перед лицем Господа, совершають особливе літургійне служення. Чим воно відрізняється від утренній, вечерній, від молебна? Тим, що во время літургії вся община є тіло Христово, і вся община об'єднується благодаттю Божією із-за того, що в храмі, де ета община молиться, на престолі совершається унікальне таїнство Євхаристії, коли під видом хліба і вина Людям Божим преподає сам Бог істинне тіло своє, істинну кров свою. А потому, будучи церков тілом Христовим, а ми в тому, на тому тілі кліточки живі, а ще приходя до причастя, приймаємо есе тіло Христово. Вот з якого момента ми, християни, становимося частю тіла Христового, Церкви Христової, де глава Христос, тіло церкви, тіло Христа. Коли ми через сповідь, покаяння духовно возростаємо, коли нас церков допустить до причастя, і з моменту причастя ми стаємо живою кліткою Церкви Христової. Вот це є літургійне об'єднання. Конфесії одна другу поважають, но літургійного общення не мають. Літургійне общення ми, православні канонічної церкви, допускаємо лише тих, хто дійсно представляє канонічну церкву. А потому любі розкольники, як би їх не хвалили, як би їх не озолотили, як би їм усі сили не помагали захвачувати храми, вертати їм славу, робити їх по закону господствуючи, пануючою церквою, все це не міняє елементарного і понятного требування. У нас із ними не може бути літургійного служення, не є літургійного об'єднання, не є літургійного єдинства, а потому заганяти людей, у котрих є благодать Божія, до людей неблагодатних, можуть лише люди, котрі втратили віру в Бога, котрих релігія – це обикновенна якась партія, общество, зогнати всіх. А тут діло не йде. Тільки ті, котрі мають право, котрі держаться єдинства церкви, то ті лиш можуть мати з нами літургійне єдинство і можуть з нами бути на службі, і в час котрої благодать Божя покриває всіх віруючих, бо лиш так поступає, перебуваючи в тілі Христовому, ми й той діти настоящі Божі, християни подлинні настоящі в єдиній, єдинственній істинній церкві, а у вічності разом зо святими віримо, що Бог помилує нас і по своїй милості закличе нас бути наслідниками Царства Божого. Амінь.